Депутати Паланської громади прийняли звернення до голови обласної військової адміністрації щодо визначення центральної районної лікарні у рамках медичної реформи як кластерної. В аргументації депутатів: географічне розташування. Лікарня знаходиться за п'ятсот метрів від міжнародної траси, потреби заїзду у місто немає. Крім того, пацієнта доставляють до закладу протягом шістдесяти хвилин із Новоархангельська, Жашкова, Маньківки, Христинівки, Монастирища та Новоголованівська. Щодо надання медичних послуг, у дві тисячі дев'ятнадцятому році відкрито відділення інтервенційної кардіології та реперфузійної терапії з операційним блоком, єдиним в Уманському районі. Облаштування відділення коштувало більше сорока мільйонів гривень. У дві тисячі двадцятому відкрито відділення приймально-діагностичної та екстреної допомоги. На території лікарні розташовані боксове інфекційне відділення, наявні дві кисневі станції. В цілодобовому режимі надається медична допомога, маршрути пацієнта з підозрою на гострий мозковий інсульт, маршрути пацієнта з підозрою на інфаркт міокарда, маршрут пацієнта хірургічна допомога дорослим і дітям у стаціонари з оперативним втручанням, ортопед, травматологічне, хірургічне, акушер-гінекологічне відділення, маршрути пацієнта з симптомами гострого респіраторного відзначення ковід дев'ятнадцять, дорослі та діти. Щодо енергозабезпечення, перша категорія – наявні три дизель-генератора потужністю по сто вісімдесят кіловат, що працюють в автономному режимі. Щодо кадрового забезпечення, лікарня забезпечена сто відсотків лікарями та середнім медперсоналом, середній вік лікаря тридцять п'ять років, лікарів пенсійного віку шість відсотків. Для залучення професійних кадрів закуповуються квартири. Корпуси лікарні розраховані на чотириста п'ятдесят ліжок, на даний момент працює на двохсот п'яти економічно обґрунтованих ліжках. Щодо фінансової спроможності, Уманська Ц Р Л є фінансово спроможною, штат економічно обґрунтований, реорганізація пройшла без скорочення штату. За рахунок ефективного ведення фінансової діяльності вчасно виплачується заробітна плата, яка відповідає чинному законодавству, закуповується обладнання, проводяться капітальні ремонти. дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року під час наради, що відбулась в Умані, за участі представників обласної та районної адміністрації було презентовано варіанти формування госпітального округу, що не передбачає Уманську центральну районну лікарню як кластерну. Тому депутати на позачерговій сесії одноголосно прийняли звернення до голови обласної адміністрації Ігоря Табурця, у якому зазначено: наявність більшості відділень багатопрофільної лікарні, штату лікарів, фінансової спроможності, переконливо просимо визначити Уманську К Н П Уманська центральна районна лікарня Паланської сільської ради кластерною лікарнею, особливо беручи до уваги фактичну направленість кластерних лікарень на оперативні втручання, створений та діючий маршрут пацієнта, наявний кадровий потенціал та забезпеченість медичним обладнанням, досвід ефективної роботи та досягнення результатів без статусу опорного закладу. При отриманні фінансової підтримки на розвиток кластерних закладів матимемо більший потенціал досягнення всіх вимог, що постають перед нами в найкоротші сроки, з витрачанням меншого ресурсу. Однак за умови залучення до співпраці інших медичних закладів, функціонал яких не потребує концентрації медичних ресурсів. В цілому готові до засідання робочої групи Черкаської обласної військової адміністрації надати розширений аналіз поточної ситуації у сфері медичного обслуговування населення Уманської центральної районної лікарні.